Плюс!
Плюс! Ми розвідники, і наша робота – це постійні пошуки С П, рекогносцування, пошук місць для роботи.
Коли нам передають новий Б П Л А, одразу хлопці питають, скільки він може потягнути і що ним можна в'їбати.
Що ворог робить, де ворог робить і як він маневрує. Це допомагає нам приймати наші рішення. Ми вже дуже близько вас.
Незважаючи на час новітніх технологій, артилерія все одно залишається основною ударною силою і основним засобом знищення ворога. Ми є очі артилерії. Аеророзвідка знаходить, коригує і підтверджує знищення ворога.
Радянська доктрина передбачала десятки, а інколи і до сотні снарядів для ураження однієї цілі. В умовах сучасної економіки, війни та поточного дефіциту снарядів ми собі абсолютно не можемо цього дозволити.
На початку повномасштабного вторгнення коригування нашими гарматами здійснювали піхотні підрозділи.
Замість закидання кількістю ми маємо обирати снайперський підхід, де кожен постріл визначається, коригується та спрямовується в ціль.
БМки є БМки на місці, скоріш за все.
Не факт.
Не факт. Відміна, відміна БМки на місці.
Особисто для мене Б П Л А було щось захмарне, щось з наукової фантастики, Голлівуд. Я не розумів, як це працює, і на той час, саме от під Запоріжжям, коли я був піхотинцем, нас з побратимами змушував нервувати звук Орлана. І я бачив, як робота артилерії, яку він коригував, змушувала нас ховатися, як вони ганяли наші танки, БТРи, бехи по полю.
Б П Л А є частиною великої вогневої системи. У випадку артилерійського підрозділу це розвідувально-вогневий контур, це зазвичай спарка екіпажу Б П Л А та екіпажу гармати, а також пункту управління артилерійським вогнем.
Черговий тарк заїжджає в посадку.
Да, плюс-плюс, дав команду, зараз буде постріл.
Наявність Б П Л А на полі бою замість менш ефективних бусолей та візуального спостереження дозволяє нам бачити точні координати розриву та зменшити кількість снарядів, які ми витрачаємо для ураження цілей.
Постріл, польотний час шістдесят секунд, одна хвилина.
F один.
Застосування Б П Л А в Збройних силах має дуже широкий спектр, і це не щось, що з'явилося лише з повномасштабним вторгненням Росії. Б П Л А і раніше стояли як один з основних засобів розвідки в Збройних силах України, але через меншу інтенсивність бойових дій застосування теж було меншим. Окреме місце, звісно, зайняли коптери. Раніше вони дійсно не використовувалися як засіб проведення розвідки та коригування, але продемонструвавши свою ефективність саме в перші дні війни, коли навіть чотирнадцятирічний хлопчина міг коригувати артилерійський вогонь на підступі до Києва по ворогу, вони стали незамінним елементом проведення коригування.
В нас Б П Л А починалась майже з нуля. Декілька засобів розвідки і декілька людей, ентузіастів.
На початку в нашій бригаді було лише два екіпажу Байрактару. Ну, це був малесенький розвідник, це не той великий бомбардувальник, ну, про якого складають пісні. І я мав честь бути на той час пілотом цієї пташки. На початку війни такого щільного ребу не було. Ми літали на Запоріжжі, ну, я не втратив жодного літачка. Тобто літали як в себе вдома, але ж зараз це стало не так вже просто. На звичайних, скажімо, там, старих моделях якихось літачок. І треба постійно мати розвиток.
Треба розуміти, що ми воюємо з дуже сильним ворогом, можливо, одним з найсильніших наразі. І не тільки засоби радіоелектронної боротьби були сильною стороною Росії, для них не є проблемою налагодження виробництв різних видів, і Б П Л А зараз є в пріоритеті не лише у нас.
Зараз йде та сама війна технологій, війна дронів, йде поиск нових частот, те, що ребом ще не глушиться, нових засобів орієнтування на того ж літачка на місцевості. Бо, наприклад, там, ну, бачить місцевість, сопоставляє з картами і може собі. Ці такі технології також є, також розвиваються, і в цьому напрямку йде робота, я знаю. От. Навіть я був свідком, ну, доволі якісних результатів.
Ми ж мусимо вчитися і розвиватися е, разом з нашим ворогом. Наразі українське виробництво Б П Л А є доволі потужним. Е, в основному тому, що ми можемо брати досвід застосування бойової роботи і одразу повертати його до розробника, робити якісь модифікації е, і отримувати нові технології через лічені місяці.
Українські коптери та крила, я вважаю, зараз на планеті найбільш динамічно розвиваючіся.
Ну, з тих, що на добрій стороні. Я особисто бачив, як починалось виробництво майже з гаражів, і за ці два роки люди виросли в потужні виробничі комплекси, які навчають пілотів по своїй системі, постійно модернізують засоби розвідки, постійно удосконалюють їх.
Поруч зі мною Б П Л А одного з українських виробників. Саме цей літачок дозволяє нам триматися в небі до трьох годин, що сильно покращує наші можливості з точки зору коригування, а також дозволяє нам залітати значно далі. Математика війни така, що чим далі ми можемо наносити ураження, тим безпечніше іншим підрозділам, тим безпечніше нашій піхоті.
Координати дев'ять два нуль дев'ять два.
Яка ще ціль справа?
Здав команду, зараз буде постріл.
Був постріл до приходу двадцять секунд.
Ще, ще поруч. Просто вітер в ту сторону. От прихід. Да, є прихід.
Дивовижно.
В перші ж дні, коли почалась війна, був обурений цим, і я хотів бути дуже корисним своїм близьким людям, які мене оточують. Я прийшов в військкомат саме з цим питанням, що я маю е, досвід скерування і ремонту дронів. Цим я займався поперед війною професійно. Прийшов в армію і сказав, що я можу це робити. І ну, мені залюбки взяли. Бо фахівців з цього питання на початку війни, це зараз вже багато людей, яких навчили, а на той час це було, ну, можна сказати, в диковину.
Шукали молодого хлопця, який розуміється в комп'ютерах. Я вирішив попробувати, мені сподобалось, і так я залишився тут.
Треба зауважити, що я не мав жодного військового досвіду до того, як я потрапив в Збройні сили. Чесно кажучи, я не розумів, в чому різниця між полковником і комбригом, хто старший солдат, чи сержант, чи майор. З часом на відтяжці познайомилися вже з рештою особового складу, склалися нові екіпажі, нові задачі, і маючи вже певний бойовий досвід до цього, я став командиром екіпажу.
Головне бажання. Два роки тому я не розумівся на засобах розвідки і не розумів, що це таке. Я був адвокатом з Харкова. А за два роки війни зараз я командир підрозділу ПЕПАК.
Війна зачіпає кожного з нас, і навіть якщо хтось вважає, що можна перечекати, чи можна залишатись в тилу, чи він не знаходиться в зоні бойових дій, це не так. Світ змінився, країна змінилася, люди змінилися, ми живемо в інших реаліях. І якщо ігнорувати поточні події, то це сильно деградує розум і душу людини.
Це я займаюся саме тому, що це мені дуже подобається. Це реально моє хобі, це, ну, я сюди вкладаю не просто то, що треба зробити, я сюди вкладаю душу. Я можу тут зробити такий ремонт, що будь-яка майстерня може просто відмовитись.
Насправді зараз ми знаходимося в умовах, де дуже багато речей забезпечується і бригадою, і Міністерством оборони, але ми все ще маємо дефіцит в певних технологіях, в забезпеченні. Щось не передбачається закупівлями, щось неможливо придбати фізично силами Міністерства оборони, а щось документально. І тут ми дійсно покладаємося на волонтерів та різних меценатів, які витрачають свій час, гроші і зусилля на те, щоб знайти для нас ті технології, які нам дійсно необхідні. І треба сказати, що ми дійсно вдячні за цю допомогу.
Потреби нашого підрозділу – це засоби розвідки, які, на жаль, ми втрачаємо, і автотранспортні засоби. Якщо є можливість в людей допомогти нам саме на засоби розвідки та на автотранспортні засоби, це основні потреби нашого підрозділу.
Наприклад, от з мавіками їх дуже багато на фронті, і є у нас, ну, хлопці приносять якісь розбіти або трофейні, і завдяки цьому є, ну, який облік там запчастин для того, щоб можна щось полагодити з наших дронів. А деякі запчастини можна використовувати виключно нові, і їх треба купувати. На це треба гроші. От. Потреби взагалі завжди є, бо будь-яка техніка, особливо ця точна, вона доволі коштовна. І взагалі всім людям, які допомагають нам боронити нашу країну, допомагає матеріально, допомагає морально. Завдяки саме цим тилам у нас є натхнення боронити.
Війна – це не тільки про зброю, про стрільбу, про втрати, це ще сильно про логістику і економіку. Ми для максимально ефективного застосування Б П Л А маємо рахувати гроші, рахувати ціну кожного вильоту. Тобто це не є секретом, що дрони збиває П П О або придушує РЕБ, і ми їх втрачаємо. Але ми можемо порахувати середню кількість вильотів на різні типи Б П Л А, ми можемо порахувати ціну кожного вильоту, приблизно, звісно, і ми можемо порахувати, для яких саме задач які Б П Л А будуть ефективніші.
Тому ми не витрачаємо дорогі Б П Л А для розвідки в зонах, де є високий ризик їх втрати, але якщо ціль є цінною і треба відкоригувати оперативно, то, звісно, краще застосувати більш ефективний Б П Л А. Чому я зараз тут? Ну, дуже просто, бо я не зміг би терпіти себе, якби я був не тут.
Я тут, тому що я винен тут бути. Багато людей є ті, заради кого я тут. Ті люди, які мене тут окружають, і заради моїх близьких, які в Україні. Це складно, це складно слова, це тільки відчуття. Знаючи, що мої побратими тут, а я вже десь там гуляю та п'ю пиво, катаюсь на лижах та ходжу під парусом на яхті, що я дуже полюбляю, це одне з моїх хобі. От, а мої хлопці тут, це, ну, я би, мабуть, не зміг би. Я не зміг би кинути своїх друзів тут і не зміг би там себе відчувати, ну, спокійно або вільно. Тому я маю бути тут. Якщо йдемо звідси, то йде все разом.
Треба робити проактивний вибір. Якщо брати в свої руки долю, то щось можна змінити.
Не треба боятися. Не треба боятися. Ну, в будь-якому разі це треба робити для перемоги. Якщо ви громадяни цієї держави, то треба виконувати, ну, деякі вправи для того, щоб не, ну, не втратити цю державу. От. А інакше як боронити, ну, зараз немає іншого засобу. На жаль. На жаль. Але ж це треба робити.
Ми всі повинні бути об'єднаними, допомагати один одному і не вестися на провокації ворога, на ІПСО, яких дуже багато зараз. Всі повинні бути готові захищати нашу державу.
Зараз немає часу для якихось рожевих обіцянок про швидку перемогу чи швидке настання закінчення війни. І, і немає обіцянок про те, що буде легко, про те, що буде безпечно і все буде добре. Але однозначно все буде погано, якщо нічого не робити. І якщо чекати і залишити вибір комусь іншому, добре теж не буде. Е, інколи краще зробити важкий вибір і мати легше, спокійніше життя, ніж робити простий вибір і мати дуже складне життя.